Стоунхендж – це одна з найвідоміших і найбільш загадкових пам'яток на землі. Мільйони людей зі всього світу приїжджають до Великої Британії, щоб побачити цей мегалітичний комплекс, який розташований у графстві Вілтшир. Що ж це за місце і що приховують ці камені? Перше, що вражає, це самі камені. Вони важать кілька тонн кожен, і вони були доставлені на це місце тисяча років тому. Найбільші камені, які називаються вертикальними, досягають висоти до 4 метрів. Але що ще цікавіше, їх перевозили за десятки кілометрів з каменоломень, причому не було жодних технологій, які б дозволяли робити це так легко. Це надзвичайно складна задача навіть за сучасних умов. Як люди, що жили понад 4000 років тому, могли це зробити? Одна з теорій говорить, що вони використовували систему дерев'яних ланцюгів і підйомників, але, звичайно, точна відповідь досі невідома. Ще однією загадкою є спосіб, яким ці камені були розміщені. Стоунхендж складається з кількох концентричних кіл великих каменів, деякі з яких утримуються один на одному горизонтально, утворюючи своєрідний дверний ефект. Але навіть зараз важко зрозуміти, як люди того часу могли так точно виміряти і розташувати камені. Стоунхендж не просто виглядає вражаюче, він також має певний астрономічний зв'язок. Щороку, в день літнього сонцестояння, сонце сходить точно через середину головної осі Стоунхенджу. Це може означати, що місце було свого роду календарем або астрономічною обсерваторією. Вчені припускають, що стародавні люди використовували Стоунхендж для визначення часу і навіть для проведення ритуалів, пов'язаних з вивченням руху небесних тіл. Загадки Стоунхенджу також полягають у тому, що невідомо, чому його побудували і для яких саме цілей. Оскільки археологічні дослідження не дали однозначної відповіді, є багато теорій від того, що це місце для ритуалів, до припущень, що це стародавня гробниця. Однак жодна з них не є повністю підтвердженою, тому Стоунхендж і до сьогодні залишається для нас величезною загадкою.